Номер десять. Вкладайте в свою сім'ю. Сім'я та близькі стосунки – це основа вашого емоційного благополуччя. Вони не лише надають підтримку в складні моменти, але й дарують радість та задоволення в повсякденному житті. Вкладати в сім'ю – це інвестувати в своє щастя, бо справжні стосунки з близькими людьми стають найціннішим ресурсом у вашому житті. Сильні стосунки з родиною та друзями – це не просто моментальні емоції, це роки спільних переживань, підтримки та довіри. Тому важливо приділяти час саме тим, хто важливий для вас. Не чекайте особливих моментів, створюйте їх щодня. Це можуть бути прості дзвінки, спільні вечері або підтримка в важкий момент. Проявляйте увагу і підтримку, навіть коли все здається добре. Будьте готові вислухати, допомогти, поділитись радощами та труднощами. Завдяки таким жестам ви зміцнюєте зв'язки і створюєте міцну основу для майбутнього. Не забувайте, що родина і друзі – це ті люди, які розуміють вас без слів, підтримують навіть без запитань і завжди готові допомогти. Тому вкладати час і емоції в побудову стосунків з близькими – це інвестиція в майбутнє, яке буде наповнене любов'ю, підтримкою і взаєморозумінням. Дякую за вашу підтримку, ставте лайк, пишіть свою думку в коментарях і підписуйтесь на канал. Повну версію цього відео ви знайдете тут, на моєму каналі.